Доброго ранку, ми з України. Я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube каналі і запрошую вас до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, три можливості, три варіанти. Вибрати свою карту і визначитися. Робимо вибір. Донатимо на ЗСУ, робимо вибір, підтримуємо нашу армію і наших військових. Вони у нас одні. Хто, як не ми. Карта номер 1. <clears throat> Вісімка мечів. Ви знаєте, якась блокада у вас. В першу чергу, дивіться, якщо ви звертаєте увагу, десь у вас щось не проходить, десь у вас щось блокує вас, сковує вас, можна так сказати. Це, в першу чергу, блокади в голові. Ми самі собі робимо якісь лінії, не переходити і тому подібне. Тому воно і переходить у наш фізичний світ, тобто у нашу реальність. Спочатку було слово. Ось. І це блокада спочатку в нашій голові, а потім вона йде в наше життя. Тому передивіться, де саме у вас блокади в голові, що саме ви блокуєте, які дії свої. Ні, я з цією людиною ніколи в житті не помирюся. Це вже блокада. Ось, розумієте, коли ви собі якісь установки робите, коли якісь бар'єри кладете і тому подібне. Бар'єр зробити до кінця року, заробити на хату, наприклад. Оце теж бар'єр. Хоча й позитивний з одного боку, а з другого ні. А вдруг у вас вийде на 10 хатів заробити. Розумієте? Не робіть собі бар'єри. Оці бар'єри вони в голові, а потім у вашому житті. Передивіться це питання. Карта номер 2. Туз монет. Ви знаєте, дуже хороша карта, дуже удачний день. Залежить від вас. Маєте ті мішки? Куди можна це добро зібрати? Шийте мішки. Щастя, воно, знаєте, кажуть, що вибиває чечітку перед вашими дверима. Але ви її можете не почути, коли у вас включена голосно музика. Ну, це все абстрактно, ви повинні це розуміти. Чи ви готові до цього щастя? Чи воно не завелике для вас? От подумайте над цим. Але карта удачі, щастя, успіху. Дуже хороша карта на сьогодні. Ризикуйте, можливо. Карта номер 3. Ну, дивіться, хтось тут ризикнув і має прибутки. Єдине попередження цієї карти – якийсь процент з цього треба кудись вкласти. Далі в бізнес, далі в щось. Не все відкладати в сундук, бо якщо воно в сундук відкладеться, так воно і пропаде. Ось якось так я це бачу. Що може бути по цій карті? Гаразд, сьогодні неділя, якщо я правильно дивлюся. Зараз я точно скажу. Неділя. Так, 9, 10. Так, неділя в нас, 10 число. Якщо ви дивитесь в інший день, значить вам потрібна якась інформація з цього відео. Тому <clears throat> не страшно.
Це карта сімейна, це карта доходів, це карта спадщини. Можливо, про купівлю-продажу парцелі, будинку, квартири, машини, городу і тому подібне. Навіть сарая. Ось, це фірми, сімейного типу фірми. Це якась велика сума грошей. Комусь, можливо, премія, комусь, можливо, завдаток якийсь або ще щось. Це карта взагалі-то дуже хороша, мої дорогенькі. Але вона не приносить щастя, якщо ви не самі себе не робите щасливою. Тобто гроші самі по собі не роблять щасливими. Розумієте? Тому все інше у ваших руках. Ось якось так. Ну, це можуть бути і розмови про гроші, це можуть бути взагалі розмови про вкладення якісь, якихось бізнесменів, бізнес-партнерів і тому подібне. Можливо, просто розмови з сім'єю, кому залишати що у спадщину. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!